Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools. І сьогодні в мене вже давненько не було оглядів інструментів. Сьогодні в мене на каналі буде огляд ось такої монтажної пили по металу Metabo CS 23 355. Тобто 2,3 кВт на 355 диск. Ця пила вже давненько в мене вже, зараз вам точніше скажу, який 18 рік випуску. По-моєму, я в 19-му році її брав. Зараз бистренько згрубшо розкажу по самій пилі. Плюси, мінуси. В цілому це робоча конячка. Перерізав вже я навіть дуже багато. Ніяких претензій ні по чому не маю. Мотор хороший, щітки ще навіть не міняв, був недавно вскривав. Щітки ще майже половина є. Далі по самій станині цій. Тут, по-моєму, товщина станини 1,5 мм. В цьому бистрого зажиму теж все нормально, ніяких претензій не маю. Тут що по ось цій шкалі? Тут потрібно правильно виставляти, щоб добитися чіткого різу. Ну, зараз я в подальшому розкажу, як правильно рівненько різати, що кут 90, що 45, від чого це залежить. Це залежить і від самого диску, і від вміння, і від ще деяких факторів. Ще одне, в втулках ніякого от люфту взагалі нема, взагалі ні грама. Далі. Зараз я це все покажу і розкажу детальніше, друзі. Ще зараз пару слів, бо щоб не писали, що я там хвалю Metabo, я роблю чесні огляди. Ніхто мені ні за яку рекламу не платить коштів. Друзі, зараз розкажу просто пару слів, яка в мене прикра ситуація виникла з Metabo. А саме з сервісом. Друзі, в мене десь близько 15 одиниць різного інструменту, шуруповерти, гайковерти, лобзики, болгарки, вон, шліфери, рейсмуси, ось і проводні болгарки, друзі.
Пилосос є, ось шини і 80-ка, і 160-ка, і метабоксів багато, друзі. Більше 15 одиниць в мене різного є. Навіть оригінальний адаптер є, багато акумуляторів є. І в чому в мене виникла проблема, друзі? З цього всього інструмента, деякому інструменту по 4 роки, по 3, якому по 2, деякі, що в минулому році я брав. Що, яка в мене нічого не було ні в ремонтах, ні на гарантіях усього. А це от виникла в мене одна проблема, а саме з сервісом, тобто з акумуляторами. Ось цих два акумулятора я купляв в 21-му році, десь, по-моєму, осінню, чи в жовтні, чи в листопаді, от точно не пам'ятаю. Самі акумулятори, випуск 6 місяць, 21 рік, тобто в червні місяці от тільки би 3 роки було акумулятору, гарантія 3 роки на акумулятор. В один день я оцих два акумулятора брав. І що виникла, от, тобто один акумулятор працює, ось, заряджається, все, ну, може трішки ємність впала за цих 2,5 роки використання. А другий ось не працює, ось мигає і вибиває помилка при зарядці. Зарядку він не бере. Перепровірив я тестером і оказалося, що він вже 18 вольт не видає, а видає 15 з чимось. Тобто одна банка вже в ньому не працює. Акумулятору, кажу, ще нема 3 років від дати випуску, но від дати покупки десь 2,5 роки, що я от користуюсь ним. І дзвоню я на сервіс. А, ще пару слів скажу. Гарантію я втратив на них. Ну, так сталося, там війна, то все. На ці, що в мене, що я до війни купляв інструменти по Метабо, в мене немає гарантійних талонів ні на який інструмент. І втратив я гарантію, і, ну, думаю, позвоню в сервіс, я вже заплачу свої гроші, щоб вони зробили, подивилися. І дзвоню я в сервіс. В сервісі мені відповідають, якщо у вас нема гарантійного талону, все, до побачення, можете цей акумулятор викинути. Ми ні за ваші кошти, ні за що ми не ремонтуємо. В чому Проблема. Проблема в тому, що вони вводять в оману, пишуть на офіційному сайті, що наявність всіх запчастин від останньої дати випуску 8 років. Тобто, получається, що це вони вводять в оману клієнта, бо тому що це я вже от переконався, що це не є так. Вони мені сказали, що це, я кажу, як от в мене один працює, от кажу, акумулятор, що в один день купляв, кажу, а другий от, чи одна банка згоріла, чи що, я не знаю, що в ньому є. І вони от мені кажуть, що це заводський брак, якби у вас була гарантія, ми б вам зробили, там поміняли, а так то все вже можете його викинути, бо тому що це заводський брак, воно не ремонтується. То я собі так от просто зрозумів, друзі, що от гарантія 3 роки. Якщо у вас, наприклад, то, що вони пишуть, що там в них 8 років в подальшому є ще запчастини. Якщо це заводський брак, вони тільки гарантію дають на заводський брак. Тобто, якщо у вас, не дай Боже, згорить якийсь інструмент з Metabo, то ви вже його, виходить, що воно не йде як гарантійний випадок, то ви вже його можете просто викинути, бо тому що фактично деталей так на якомусь другому сервісі дуже важко знайти до Metabo. Так що я от собі по цьому поводу зрозумів, що дуже поганий сервіс. Друзі, от я вже от трошки задумуюся, от мав в цьому сезоні брати і торцовку Metabo нову, і ось такий розпиловочний столик теж мав брати. Планував ще брати газонокосарку по Metabo акумуляторну, щоб ці от дроти не тягати. І планував ще брати безщіткову болгарку, там в них нова лінійка вийшла. Тож, ну, вже зараз буду задумуватися, друзі, бо тому що інструмент хороший, ніяких претензій до нього немає, вже довгий час працюю різним інструментом, но сервіс і наявність запчастин, то, що вони пишуть 8 років, вводять в оману людей, дуже мене не то що здивував і вразив. Тому, не знаю, друзі, робити висновки вам самим. Я вам все чесно розказав так, як є. Тобто, виходить, цей вже акумулятор можна викинути, бо я не знаю, чи хтось взагалі візьметься перепаковувати його. Якщо хтось може знає, хто перепаковує такі акумулятори, напишіть мені в коментарях.
Друзі, ще пару слів скажу по даному випадку, а саме по діалогу з співробітником сервісного центру Metabo. До чого я веду мову? Просто навіть якщо от в мене чисто теоретично залишився би гарантійний талон. От через місяць, от, йому от 3 роки цьому акумулятору, через місяць буде. Ну, грубо говоря, через півроку в мене би кінчилась гарантія. І сталося в мене це через півроку би. Друзі, то в будь-якому випадку мені прийшлось би цей акумулятор викинути, тому що вони не ремонтують його. Друзі, до чого я веду? Бо я пояснюю людині, якщо я купую Metabo, значить я розраховую ним працювати не один день. Я таким чином міг купити 5 акумуляторів китайських за ці кошти. Даний акумулятор не маленьких коштів стоїть, до автомобіля акумулятор дешевше коштує. До чого я веду мову? От, наприклад, якщо ось цей лобзик стоїть більше 10 тисяч, чи там, наприклад, от, ця торцовка теж около десятки, то воно має працювати не 3 роки, а от закінчилось 3 роки, все, вони ні гарантії, ні запчастин, нічого. От, наприклад, от даний шліфер з дешевого сегменту, я від нього багато і не розраховував. У мене тут єдине, що з цього всього подшипник був вклинив, ну, від ресурсності. Я заніс на гарантію. Вони мені кажуть, що да, це гарантійний випадок. Ну, треба через... Ми відправляємо раз в тиждень, то через тиждень тільки відправимо, доки зроблять. Ну, десь около місяця в мене вилітає, от, наприклад, от даний шліфер. Я кажу, а подшипник є у вас? Кажу, да, подшипник є, кажу, стоїть от, близько 100 гривень коштує. Кажу, давайте подшипник. Я сам розібрав його, сам поміняв, там немає ніяких сложностей. І тобто, вже виходить, воно в мене вилетіло з гарантії, але в мене був інструмент. Ну, до чого я веду? Якщо воно стоїть там 1500, я від нього і не очікую, і претензій ніяких не пред'являю. Ну якщо ось це стоїть нормальних коштів, воно має працювати не 2 роки. І розказувати, що мені, що заводський брак. То я розумію заводський брак. Якщо я беру Metabo, значить я розраховую ним користуватися, я ж користуюсь ним шуруповертом, кручу, циркуляркою ріжу, а шліфером шліфую, а не якісь тести там проводжу чи тому подібне. Так що, друзі, якщо напишіть мені по цьому поводу коментарі, вашу думку.
Вже буду закривати тему. От, наприклад, оце з перших акумуляторів LiHD-шних, цьому вже йому, мабуть, більше, ніж 4 роки працює, нічого, ніякого заводського брака нема. Це ще з перших моделей, ще отут пластика не прорезинено. А от тут такий випадок стався, і от вони не ремонтують і вводять оману, що 8 років є запчастини. Я пояснюю, якщо я беру інструмент професійний, дорогий, то він має мені служити відповідно. А я, вибачте мені, я стільки коштів вклав в інструмент, я за ці кошти міг би пів магазину, наприклад, Дніпро М скупити різного інструменту. Так що далі, друзі, повернемося до огляду монтажної пили. Зараз я покажу, як різати рівно і від чого залежить рівний точний різ. Як я добиваюся от і чіткого різу 90 градусів, і чіткого різу 45 градусів. Зараз я все покажу, розкажу і покажу, як я буду різати. А ще одне по пропилу. Максимально, що я різав, це 120 на 120 труба. Бере нормально. 150 воно не візьме, бо не хватить тут диска, хіба що 150 на 100, ну, думаю, візьме. Зараз я налаштую, поставлю камеру на штатив і покажу, як різати. Так, друзі, перейдемо до огляду нашої монтажної пилки. В першу чергу по точності різу. Це залежить в першу чергу від диска, від якісного диска. Ось, друзі, наприклад, Bosch, теж оригінальний диск. Но він не ріже нормально, він плавить і диск уходить в бік і дає кривий різ. Цей по метабо ріже, як на мене, ідеально. Ось такі наслідки вообще дешманського диска. Я один раз попробував і ось наскільки його повело і аж зробився запил самої станини. Далі. По дискові розібрались. Друге. Обов'язково робимо опору ще одну під рівень станини. Тому що як би ви не фіксували цими лещатами, якщо, наприклад, метал там 2 метри, 3, вже не говорю там 5-6, по-любому його тягне сюди, і ви тут не зможете виставити чітко під 90, його буде стягувати при різці, і теж буде диск уводити. Тому ось Таку я підставочку виготовив, на який мені метал треба довжини, я собі відсуваю, і в мене йде в одній площині з станиною. І це теж важно. Третє, не знаю, з часом, чи деформація металу якась відбулася, чи що, трошечки ось ці мітки зійшли. Ну, відповідно з цього я собі виставив чітко під 90, чітко під 45 і сам собі зробив міточку. Там фактично, ну, може 1,5 мм. Воно не відповідало тій мітки. Тому я зробив сам собі її. Ну, з заводу воно, ця мітка совпадала. Це значить або якась деформація металу, або я от не знаю, в чому причина. Ну, це я ось таким способом уникнув. Тобто в мене воно на тонкому металу там 20 на 20 чи 30 на 30 воно не відігравало роль велику. А якщо різати щось ширше, воно получалось трошки вже не 90. Тому я виставив сам, відкалібрував. Це третє. Далі, четвертий, ще один пункт, це теж важно. Коли ось ви ріжете метал, не треба тиснути щосили, давити, щоб диск зразу уходив в сторону. В будь-якому, що на такому великому диску, яка б не була ця монтажна пила, буде диск уводити. Тому ось ріжете, просто руку опускаєте фактично під своєю вагою, і воно все хорошо і чітко ріже. Може трішки довше, але зато буде чіткий і рівний різ. Все, друзі, по цьому, я думаю, розповів ці всі нюанси. Зараз буду різати 90 градусів кут, буду різати 45 на різних товщинах металу і покажу вам все, як я рівненько ріжу. Друзі, розпочнемо зараз різку і тест, як вона ріже на різних металах. Покажу на полосі 50 на 5 мм товщини, 50 на 25 двойка, 80 на 40 тройка і 20 на 20 1,8 товщина. Розпочнемо з самої тоншої.
Але перед тим, як розпочати різати, я вас попрошу підписатися на мій україномовний канал, підтримати його, прокоментувати відео, поставити вподобайку, переглянути. У мене є багато цікавих відео і по огляду інструментів, і по виробу з дерева та металу, по столярній тематиці. Тому канал доволі цікавий. Кому цікаво, друзі, підписуємося. Так, розпочнемо. Друзі, виконав різ. Ось такий різ. Ну, звичайно, тут получаються вуса. Ну, це як не крути, це при любому різі, любою пилою, це не від пили залежить, а від диску і від конструктиву. Зараз подивимося кут 90. Друзі, якщо видно чи не видно, кут 90 є чіткий. Що звідси, що звідси. Далі, друзі, на черзі у нас 50 на 25, товщина двойка. Ще, друзі, одну пораду дам, як виконувати різ правильніше і краще. Ось ставимо метал не ось так, по більшій площині, а ставимо метал по меншій площині, тобто на ребро типу. Буде легше і рівніше різати. Так, друзі, фіксуємо швидко зажимом. Ці лещата фіксують дуже хорошо і робимо різ. Ось, друзі, зробили різ. Ось такий різ. Якість різу беремо кутник, перепровіримо. Друзі, якщо видно, ось так. Є 90 у нас. Це, ці заплави.
Друзі, і ось так у нас є 90 градусів, якщо видно. Ще одне, хто замітив, плавний пуск тут. Плавний пуск тут не заводський йде. Це я вже сам зробив. У мене на каналі є відео, як зробити плавний пуск. Так що, друзі, кому цікаво, дивіться. Зараз далі ріжемо полосу 5 мм товщина. Подивимося, як справиться з полосою. Фіксуємо. Друзі, я не жму на саму пилу, просто легенько під своїм, так би мовити, вагою руки, легенько опускаю, і воно ріже. Друзі, дивимося, що в нас тут. Не знаю, чи видно, чи не видно на камеру. Ось також чіткий 90 градусів кут маємо. Далі більш такий товщий метал, також на ребро. Фіксуємо і ріжемо. Друзі, ось такий різ ми маємо. Ось, що видно. Зараз приставлю кутник. Ну ще в чому проблема? Теж тяжко таку трубу виставити, якщо видно по цій трубі сам штамп труби має чуть-чуть овальну форму по більших стінках. Тому тут даже зараз я Ось, друзі, якщо видно на камеру, чітко 90 так маємо. І зараз ще так. І так теж у нас от зараз ближче до краю. Ось. Чітко 90 на великій трубі. Диск не веде. Ось. Диск не веде. Навіть на товстих металах. Це тройка металу 80 на 40. Далі, друзі, ще покажу, як різати пачкою. Зразу декілька труб, там 4, 5, 6. І потім ще покажу, як під 45 різати. Так, ось, друзі, покажу сразу. Ріжу пачкою 4 труби 20 на 30. Відразу, щоб чіткий розмір був, там кому потрібно для якихось однакових деталей. Показую відразу, як 4 зразу ріжу. Ось, друзі, як можете бачити, як рівно і чітко врізано. Ми маємо 4 однакових заготівки. Ось. Маємо чіткий кут 90, що так, якщо видно. І маємо чіткий кут 90 так. Ось тако, якщо видно. Ось. Так що, друзі, ось такий був огляд. Однозначно я можу рекомендувати дану пилу монтажну по металу. Можете бачити самі, як вона ріже, скільки її вже років, скільки вона відпрацювала, все гаразд з нею. Дана пила відповідає своїй ціні. Тому вибір, звісно, за вами, але я можу рекомендувати.
Друзі, 45 градусів. Різ не покажу, повірте на слово, що вона теж ріже чітко 45, не покажу, тому що диск вже маленький і воно, виходить, при маленькому диску не дорізає до кінця під 45 градусів. Тому ось так, колись другим разом, кому буде дуже цікаво, буде в мене новий диск, я вам покажу. Друзі, наразі всім дякую за перегляди. Не забувайте про підписочку, коментар і вподобайку. Всім до побачення.